На Волині правоохоронці затримали жителя Кривого Рогу, який тривалий час займався незаконними операціями зі зброєю. Як повідомили у Нацполіції, фігурант купував стартові пістолети, переробляв їх на вогнепальну зброю та через різні сайти збував по всій території України.
Волинські поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта та вилучили речові докази по справі, зокрема і вогнепальну зброю. Слідчі затримали чоловіка за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголосили йому про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід.
Минулого тижня волинські поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання зловмисника. Під час обшуку співробітники поліції виявили та вилучили речові докази злочинної діяльності фігуранта: два пістолети із ознаками переробки, кредитні картки, сім-картки, телефони та інше. За скоєне фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Триває слідство.